Республіканці та демократи у Конгресі США, а також Білий дім, досі не можуть домовитися, яким чином скорочувати бюджетний дефіцит. Якщо рішення не буде знайдено до кінця року, на більшість американців чекає автоматичне підвищення податків і вступить у силу норма закону про автоматичне скорочення державних соціальних програм та бюджету Пентагону. Економісти називають цю ситуацію фіскальним проваллям і передбачають, що економіка США у результаті може скотитися у рецесію. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Демократи та республіканці погоджуються в одному – переговори зайшли в глухий кут.
Ми йдемо в нікуди.
Ми не домовились.
У той же час голова Центробанку США Бен Бернанке попереджає, відсутність домовленості може мати катастрофічні наслідки.
Я думаю, що економіка рухне. Це цілком виправдане занепокоєння.
Автоматичне скорочення бюджетних витрат зменшить кількість послуг, які надаються державою – від будівництва доріг до забезпечення безпеки в аеропортах та освіти. У той же час збільшення податків на населення зменшить його купівельну спроможність. У результаті підприємці, які орієнтуються на внутрішній ринок, будуть змушені зменшувати обсяги виробництва чи надання послуг та звільняти людей.
Ми однозначно будемо обережними. Сподіваюся, що політики домовляться.
Ймовірно, постраждають і американські фермери. Введення податку на спадок може негативно вплинути на чимало родинних ферм.
Кожна десята ферма може бути винна податок на спадок. Як це сприятиме росту підприємництва в сільській місцевості, коли власники ферм будуть змушені продавати землю, нерухомість та інше, аби виплатити цей податок?
У провалі переговорів сторони звинувачують одна одну.
На жаль, Білий дім не ставиться серйозно до зменшення витрат.
У свою чергу Білий дім звинувачує у непоступливості республіканців.
Це невиправдана позиція стверджувати, що найголовніше – це зменшити податки для найбагатших. Це неправильна економічна політика. Ми не можемо цього дозволити, і це є просто несправедливо.
Деякі республіканці починають погоджуватися з позицією Обами, який пропонує збільшити податки лише для 2% найбагатших американців. Але конгресмен-республіканець Пол Браун проти.
Ми не маємо піднімати податки для будь-кого з будь-якої причини. В уряді і так забагато грошей, він просто мусить менше витрачати.
Чимало демократів відкидають вимоги республіканців скоротити соціальні програми для пенсіонерів. А Федеральна резервна палата, говорить Бернанке, не зможе врятувати економіку, якщо в дію вступлять усі заходи, пов'язані з фіскальним обривом.
Ми не зможемо компенсувати повну дію фіскального обриву.
Обидві сторони погоджуються, що треба збалансувати бюджет та зменшити боргову залежність і одночасно уникнути потрясінь в економіці США. Однак, як досягти цієї мети, ось тут підходи республіканців та демократів кардинально різняться. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».